Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина перша. Розділ перший. Шхуна "Пілігрим". другого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року топсельна шхуна "Пілігрим" перебувала на сорок три градуси п'ятдесят сім мінут південної широти та сто шістдесят п'ять градусів дев'ятнадцять мінут східної довготи від Грінвіча. Це судно водотонажністю чотириста тонн, споряджене у Сан-Франциско для полювання на китів у південних водах, належало заможному каліфорнійському судновласнику Джеймсу Уелдону. Керував судном вже багато років капітан Халл. Джеймс Уелдон щорічно відправляв до північних морів цілу флотилію суден, за Берингову протоку, а також до морів південної півкулі, острова Тасманії та мису Горн. Пілігрим, хоча й найменший з усіх суден флотилії, вважався одним з найкращих з-поміж них. Хід в нього був чудовий. Завдяки відмінному, вельми зручному оснащенню він з невеликою за кількістю командою досягав кордону суцільної криги південної півкулі. Капітан Халл вмів маневрувати, як говорять моряки, серед плавучих крижин, що дрейфують влітку на південь від Нової Зеландії та мису Доброї Надії, тобто набагато нижче північних морів. Щоправда, це лише всього-навсього невеликі за розміром айсберги, потріскані та розмиті теплою водою, більша частина яких тане у водах Атлантичного або Тихого океанів. На Пілігримі під керівництвом капітана Хала, чудового моряка та одного з найкращих гарпунників південної флотилії прибував екіпаж із п'яти матросів та одного молодшого матроса. Цього було недостатньо, оскільки полювання на китів вимагає достатньо великого екіпажу для обслуговування шлюпок та розбивання впольованих туш. Проте містер Джеймс Уелдон, як і інші судновласники, вважав, що набагато вигідніше винайняти в Сан-Франциско лише матросів для керування човном. В Новій Зеландії було більш ніж достатньо вправних гарпунників та матросів різноманітних національностей, безробітних або просто покинувших свій корабель, завжди готових найнятися на один сезон. По закінченню промислового рейсу вони отримували розрахунок і залишалися чекати на березі наступного року, коли їхні послуги знову могли знадобитися китобійникам. За такої системи судновласники економили чималі суми на платні судновій команді та збільшували свої доходи від промислу. Саме так діяв і Джеймс Уелдон, споряджаючи в плавання Пілігрим. Шхуна щойно закінчила китобійну кампанію поблизу південного полярного кола, але в її трюмах залишалося ще багато місця для китового вуса та чимало бочок, ще не заповнених ворванням. Китовий промисел був нелегкою справою, кити стали рідкістю, далося взнаки їх нещадне винищення.
Справжні кити, яких на півночі називають гренландськими, а на півдні австралійськими, почали зникати, і мисливці змушені промишляти смугачами, полювати на яких було достатньо небезпечно. Так само вчинити цього разу змушений був і капітан Хал, хоча він розраховував наступного плавання перейти вище за широтою, якщо знадобиться аж до землі Клері та землі Аделі, відкритих за точно встановленими даними французом Дюмоном Дюрвілем на Астролябії та Зеле, хоча це й піддає сумніву американець Уілкс. Загалом, пілігриму не щастило цього року. На початку січня, у розпалі літа в південній півкулі, тобто задовго до закінчення промислового сезону, капітан Хал змушений був покинути місце полювання. Допоміжна команда, збіговисько доволі темних суб'єктів, поводила себе зухвало. Найняті матроси ухилялися від своїх обов'язків, через що капітан Хал змушений був розпрощатися з нею. Пілігрим взяв курс на північний захід в напрямку Нової Зеландії і вже п'ятнадцятого січня прибув до Вайтемати, порт Окленду, розташований вглиб затоки Хауракі на східному березі північного острова. Тут капітан висадив китобоїв, найнятих на сезон. Постійна команда пілігрима була невдоволена. Шхуна не добрала щонайменше двісті бочок ворвані, ніколи ще результати промислу не були настільки жалюгідними. Найбільше був незадоволений капітан Хал. Самолюбство прославленого китобоя зазнало глибокої невдачі. Вперше він повертався з такою мізерною здобиччю. Він кляв ледацюг, непокора яких зірвала промисел. Марно він намагався найняти в Окленді новий екіпаж. Усі моряки були вже зайняті на інших китобійниках. Таким чином, довелося відмовитися від надії наповнити вантаж пілігриму. І капітан Хал збирався вже піти з Окленду, як отримав прохання прийняти на борт пасажирів. Прохання, в якому він не міг відмовити. В цей час в Окленді перебувала місіс Уелдон, дружина власника пілігриму, її п'ятирічний син та родич, якого всі кликали кузен Бенедикт. Джеймс Уелдон, який зрідка відвідував Нову Зеландію у торгових справах та привіз туди всіх трьох, мав намір особисто вивезти їх до Сан-Франциско. Проте перед самісіньким від'їздом малюк Джек серйозно захворів, і його батько, на якого в Америці чекали невідкладні справи, поїхав, залишивши в Окленді дружину, хвору дитину та кузена Бенедикта. Минуло три місяці, три важких місяці розлуки, що здалися нещасній місіс Уелдон безкінечними. Поступово малюк Джек видужав, і місіс Уелдон могла поїхати. Якраз в цей час в Оклендський порт прийшов пілігрим. Справа в тім, що для того, щоб повернутися до Сан-Франциско, місіс Уелдон мусила Поїхати спочатку до Австралії, аби там пересісти на один із трансокеанських пароплавів компанії «Золоте століття», які відправлялися із Мельбурна через Папеете до Панамського перешийку. Досягнувши Панами, вона мусила дочекатися американський пароплав, що курсував між перешийком та Каліфорнією. Подібний маршрут означав тривалі затримки та пересадки, що є особливо неприємним для жінки, яка подорожує з дитиною. Тому, дізнавшися про прибуття пілігриму, місіс Уелдон звернулася до капітана Хала з проханням доставити її в Сан-Франциско разом з Джеком, кузеном Бенедиктом та Нен, старою негритянкою, яка доглядала ще саму місіс Уелдон. Витримати подорож на відстань трьох тисяч льє на вітрильному човні. Проте судно капітана Хала завжди підтримувалося в бездоганному стані, до того ж пора року була ще прийнятною для плавання з обох сторін екватору. Капітан Хал одразу погодився і поступився каютою своїй пасажирці. Він бажав, аби під час плавання, яке мало тривати діб сорок-п'ятдесят, місіс Уелдон на китобійнику оточували затишок та комфорт. Таким чином, місіс Уелдон мала деякі переваги під час подорожі пілігримом. Щоправда, плавання мусило трохи затягнутися, оскільки шхуні необхідно було спочатку зайти для розгрузки в порт Вальпараїсо, Чилі. Проте, одразу по тому, човен йтиме до самого Сан-Франциско вздовж американського узбережжя. Неодноразово подорожуючи зі своїм чоловіком, місіс Уелдон була хороброю жінкою і не лякалася моря. Їй було близько тридцяти років, мала міцне здоров'я і не боялася тягарів та небезпек плавання на судні невеликого тоннажу. Вона знала, що капітан Хал – вправний моряк, якому Джеймс Уелдон достатньо довіряє, а Пілігрим – надійний швидкий корабель і має чудову репутацію серед американських бистрохідних суден. Треба скористатися шансом, і місіс Уелдон їм скористалася. Звичайно, кузен Бенедикт мусив супроводжувати її. Кузен мав років п'ятдесят, проте, незважаючи на доволі солідний вік, було справжнім безглуздям випускати його самого з дому. Швидше сухорлявий, ніж худий, не те щоб високий, але задовгий, з величезною копицею скуйовдженого волосся, з золотими окулярами на носі, таким був кузен Бенедикт. В цьому довготелесому чоловікові з першого погляду вгадувався один із тих поважних вчених, невинних та добрих, які приречені на все життя залишатися дорослими дітьми, жити до ста років та померти з душею немовляти. Кузен Бенедикт, так до нього зверталися не лише члени родини, а й сторонні. І дійсно, він був одним із тих простодушних добряків, які здаються загальними родичами, Кузен Бенедикт ніколи не знав, куди йому подіти свої довгі руки та ноги. Важко було знайти людину більш безпорадну та несамостійну навіть в повсякденних рутинних питаннях. Не можна сказати, що він був тягарем для оточуючих, але він якось змушував ніяковіти кожного і сам ніяковів через власну незграбність. Втім, він був невибагливим, поступливим, байдужим до спеки та холоду, міг не їсти та не пити цілими днями, якщо його забували нагодувати. Здавалося, він належить до царства рослин, а не тварин. Уявіть, неродюче, майже лисе дерево, що не здатне ані прихистити, ані нагодувати подорожнього, однак, яке має чудову серцевину. Таким був кузен Бенедикт. Він із радістю надавав би людям послуги, якби був спроможним до цього. І його всі любили, незважаючи на його слабкості, а може саме завдяки ним. Місіс Уелдон вважала його своїм сином, старшим братом малого Джека. Варто, однак, зауважити, що кузен Бенедикт не був ані ледарем, ані неробою. Навпаки, це був невтомний працівник, єдине захоплення. Природнича історія поглинала його цілком. Згадати природничу історію означає згадати дуже багато. Відомо, що ця наука включає в себе зоологію, ботаніку, мінералогію та геологію. Однак кузен Бенедикт не був ні ботаніком, ні мінералогом, ні геологом. Чи був він в такому випадку справжнім зоологом? Кимось на зразок Кюв'є нового світу, що здатен до аналітичного розподілу або синтетичного відтворення будь-якої тварини, одним із тих прославлених мудреців, які все своє життя присвячують вивченню чотирьох типів – хребетних, м'якунів, членистих та променевих, на які сучасне природознавство поділяє весь тваринний світ. Чи вивчав цей наївний, проте старанний вчений різноманітні ряди, підряди, родини та підродини, родини та види цих чотирьох типів? Ні. Чи присвятив кузен Бенедикт своє життя вивченню хребтових, ссавців, птахів, плазунів та риб? Ні і ні. Можливо, він цікавився молюсками? Можливо, головоногі та моховатки відкрили йому свої таємниці? Теж ні. Отже, саме заради вивчення медуз, поліпів, голкошкірів, губок, найпростіших та інших представників променевих він до глибокої ночі спалював керосин, відверто кажучи, не променеві заволоділи увагою кузена Бенедикта. А оскільки з усієї зоології зостається лише розділ членистоногих, то властиво, що саме цей розділ і був об'єктом всепоглинаючої пристрасті кузена Бенедикта. Проте і тут варто уточнити. Членисті поділяються на шість рядів – комахи, багатоногі, павукоподібні, ракоподібні, вусоноги, кільчасті черви. Так от, кузен Бенедикт, послуговуючись мовою науки, не зміг би відрізнити дощового черв'яка від медичної п'явки, домашнього павука від псевдоскорпіона, балянуса від креветки, ківсяка від сколопендри. Ким все ж таки був кузен Бенедикт? Ентомологом. І тільки ентомологом. На це можна заперечити, що, власне, ентомологія є складовою природничої історії і вивчає усіх членистих. Загалом це вірно, проте зазвичай поняття ентомологія містить більш вузьке значення. Цей термін вживають виключно на позначення науки про комах, тобто членистоногих безхребетних, тіло яких складається з трьох частин – голова, груди, черевце, і трьох пар ніг, через що вони і отримали назву шестиногі. Отже, кузен Бенедикт був ентомологом, який присвятив все своє життя вивченню виключно класу комахи. Не варто сумніватися в тому, що кузену Бенедикту було чим зайнятися. Цей клас нараховував не менше десятка рядів. Прямокрилі, представники коники, цвіркуни, сітчастокрилі, представники мурашині леви, мошки, перетинчастокрилі, представники бджоли, оси, мурахи, лускокрилі, представники метелики, напівтвердокрилі, представники цикади, блохи, твердокрилі, представники хрущі, бронзівки, двокрилі, представники комарі, москіти, мухи, віялокрилі, представники стилопси або віялокрилі, паразити, представники кліщі, нижчі комахи, представники лусочниці. Лише серед твердокрилих нараховується не менше тридцяти тисяч різноманітних видів, а серед двокрилих шістдесят тисяч, тому неможливо не визнати, що роботи для однієї людини тут більш ніж достатньо. Таким чином, життя кузена Бенедикта було цілком і повністю присвячене виключно ентомології. Цій науці він присвячував весь свій вільний час, а також години сну, тому що навіть уві сні йому постійно снилися комахи. Неможливо порахувати кількість булавок, що стирчали з його вилог, лацканів і подолу жакета, з його жилета, з крисів капелюха. Коли кузен Бенедикт повертався додому з прогулянки, що завжди здійснювалося з науковою метою, його капелюх був схожий на вітрину з колекцією найрізноманітніших комах. Насаджені на булавки вони стирчали як ззовні, так і зсередини капелюха. Щоб остаточно сформувати образ цього дивака, зауважимо, що він вирішив супроводжувати містера і місіс Уелдон до Нової Зеландії виключно заради задоволення власної жаги до нових відкриттів в ентомології. В Новій Зеландії йому вдалося збагатити свою колекцію декількома рідкісними екземплярами, і тепер кузен Бенедикт зі зрозумілою нетерплячкою поривався назад, в Сан-Франциско, бажаючи якомога скоріше розкласти дорогоцінні надбання в шухляди свого робочого кабінету.
І, оскільки місіс Уелдон з сином поверталися пілігримом до Америки, зрозуміло, що кузен Бенедикт їхав з ними. Однак, у випадку будь-якої небезпеки місіс Уелдон найменше могла розраховувати на кузена Бенедикта. На щастя, на неї очікувала всього-навсього приємна подорож морем, спокійним цієї пори року, на борту човна під керуванням капітана, який цілковито заслуговував на довіру. Протягом трьох днів зупинки пілігрима у Вайтамасі місіс Уелдон встигла повністю підготуватися до від'їзду. Вона дуже поспішала, оскільки не хотіла затримувати відправки судна. Розрахувавши місцеву прислугу, яку найняла в Окленді, вона двадцять другого січня перебралася на пілігрим разом з Джеком, кузеном Бенедиктом та старою негритянкою Нен. Кузен Бенедикт носив з собою в особливій скринці усю свою дорогоцінну колекцію. В тій колекції, між іншим, зберігалося декілька екземплярів жука стафіліна, твердокрилого хижака, очі якого розташовано в верхній частині голови, що до недавнього часу вважалося ознакою представників новокаледонської фауни. Кузену Бенедикту пропонували прихопити з собою отруйного павука катіпо, як його називають маорі, укус якого часто буває смертельним для людини. Проте павук не належав до комах, його місце серед павукоподібних, а отже він не мав ніякої цінності для кузена Бенедикта. Тому наш ентомолог звідразу відмовився від павука і, як і раніше, вважав найціннішим екземпляром своєї колекції новозеландського жука стафіліна. Звичайно ж, кузен Бенедикт застрахував свою колекцію, не жалкуючи грошей на сплату страхового внеску. Ця колекція, на його погляд, була дорожчою за всі ворвань та китовий вус з трюмів пілігриму. Коли місіс Уелдон та її супутники піднялися на борт шхуни і прийшла пора зніматися з якоря, капітан Хал наблизився до своєї пасажирки і промовив: «Зрозуміло, місіс Уелдон, що відповідальність за рішення вирушити пілігримом лежить повністю на вас». «Чому ви про це згадали, капітане Хал?» – запитала місіс Уелдон. «Тому що я не отримував будь-яких розпоряджень з цього приводу від вашого чоловіка, а подорож шхуною не може бути настільки легкою та приємною, на відміну від пакетбота, що призначений спеціально для перевезення пасажирів». «Як ви гадаєте, містере Хал, – відповіла місіс Уелдон, – якби мій чоловік був присутнім тут, чи вагався б він здійснити цю подорож пілігримом разом зі мною та нашим сином?» «Ні, звичайно, – відповів капітан, – він вагався б не більше за мене. Пілігрим неперевершений вітрильник, незважаючи на те, що промисловий сезон цього року в нього невдалий. Я впевнений в ньому настільки, наскільки може бути впевненим в своєму кораблі моряк, який керує ним багато років. Я сказав вам це, місіс Уелдон, тільки щоб полегшити своє сумління та ще раз наголосити на тому, що тут ви не знайдете того затишку та комфорту, до якого звикли.
Якщо вся проблема заключається у затишку та комфорті, капітане Хал, заперечила місіс Уелдон, то мене це не тривожить. Я не належу до тих вередливих пасажирок, які постійно скаржаться на тісняву в каюті та одноманітність раціону. Місіс Уелдон з хвилину дивилася на свого маленького сина, якого тримала за руку, і закінчила. Отже, рушаймо, капітане. Тієї ж миті капітан Хал наказав підняти якір. Скоро пілігрим, піднявши вітрила, покинув порт Окленду і взяв курс на американське узбережжя. Однак через три дні подорожі зі сходу піднявся сильний вітер, і шхуна змушена була тримати курс круто до вітру. Тому другого лютого капітан Хал все ще знаходився вище за широтою, ніж того хотів, у становищі моряка, який має намір обігнути мис Горн, а не пливти у напрямку західного узбережжя Нового світу.